Ребятки, усім привіт! Давно я не знімав ніяких відео, але зараз така є нагода, тому що я все ж таки продаю свою от эту от прекрасну сонатку. Дуже не хотів я цього робити, але вона, в принципі, дуже багато стоїть, і сенсу її тримати, в принципі, я не бачу. Хоча машинка, блін, дуже класна і дуже класно мені допомагала во всіх моїх подорожах. Зараз підготовлюю її до відправки в Україну, точніше, я сам завтра поїду на ній а, в Ужгород. Буду там зустрічатися з новим власником. Сподіваюсь, все буде добре. А, і повертатись в Братиславу я вже буду своїм ходом. Я це все планую вам зняти, показати. Трошки гарних речей я залишаю новому власнику для цієї машини. Це щось для фар. Ну, я, в принципі, коли е, замовляв це на тему, я вам вже е, про це розповідав. Якісь маленькі такі ніштячки, які мають О Б Д два, мають допомогти новому власнику в роботі. Точніше, в експлуатації авто. Ну, він, то, що йому не подобається, він прибере, викине чи щось з ним щось зробить. Номера, як ви бачите, я вже поміняв, замовив з України, і через п'ять днів вони вже були тут, в Братиславі. Так що все добре. Ех, машинка, машинка моя. Класна машинка. Чесно сказати, в принципі, я міг би сказати, що мені не хочеться продавати її. Але я знаю, що власник новий буде її добре до неї відноситись. Це моєго підписника друг. Дякую, кстати, моїм, моєму підписнику. Я ще не виставляв цю машину ніде, ні на авторія, ніде не продавав. Просто запропонував своїм підписникам, і він е, звернувся до свого друга, який шукав авто, і друг сразу погодився. В принципі, таке авто йому е, і треба, і ціна нижче ринка сразу спочатку була. Я думаю, що він має залишитись задоволеним. Тому що сонатка, ну просто топ, просто класна, на ній дуже багато я вже проїхав, проподорожував, і вона практично ніде мене не підводила. Було пару моментів, ви про це і знаєте, коли генератор накрився, але зараз все працює справно, все супер, і вона повністю обслугована, до речі, за винятком деяких е, мелких речей. А, ну, це можна виправити просто за невеликі гроші і небагато часу.
А, зараз я підготовлюю авто, убираю все лишнє, весь мусор, який є, якщо він тут є. І завтра зранку я вирушую на кордон з Україною в Ужгород. В Ужгороді ми зустрінемося з ним по плану, і, по, і потім я поїду вже своїм ходом до Братислави або на потязі, або на автобусі фліксбасом, не знаю. Ну, зараз нема сенсу купляти якісь білети. До речі, на поїзда білетів так і нема. Тобто це нереально. В принципі, нереально навіть за пару тижнів купляти. Але я не знаю, як це буде, скільки це часу займе е, у мене, і тому я е, буду вже по факту розбиратись, як я поїду назад. До речі, віддаю резину зимову, Triangle. Бачите, вона вже пройшла три або чотири сезони, наскільки я пам'ятаю. Ну, три точно. Ну і тут е- залишок протектора, ну дуже гарний. Вообще резина дуже гарна. Triangle, я не пам'ятаю розмір. Ну, коротше, свій. От под п'ятнадцятий радіус. І двісті п'ять на сімдесят, ер п'ятнадцять. Це резина, дуже гума, дуже класна. І бачите, протектор, ну просто. Просто нормальний. Як нова. Але віддаю, бо мені вона не нужна, а новому власнику вона зробить велику користь. Велику користь. Опа! Ну, правая П или левая Л. Коротше, це не важливо. Бачите, нормально. Який у неї ще протектор. Ну, дуже, дуже великий ще. Користь вона зробить. І я хочу, щоб дуже класно користувався цим авто і цією гумою новий власник. Вот. Завтра, в принципі, я готовий до виїзду. Завтра зранку десь в п'ятій години, в п'ятій, може і в четвертій години ранку я виїду. Їхати десь п'ятсот сорок кілометрів до кордону, і там уж, уже Ужгород буде. На проходження кордону якийсь час, і десь в день я планую з ним зустрітись і вже оформити зділку, і через Дію будемо оформляти, бо машина не на мене, на моїй дружині. Це, по ідеї, може зайняти, ну, десь десять-п'ятнадцять хвилин, наскільки я дивився відео в Ютубі. А, але потім треба буде зачекати, коли прийде уже документи. На це може уйти до двох тижнів, наскільки вони кажуть. Але можна користуватись на старих номерах, зі старим техпаспортом, зі старим, зі старими документами, поки не отримаєш нові. Скажімо так, наскільки це поки що в теорії, завтра будемо перевіряти вже на практиці. Не знаю, яка буде завтра погодка, але сьогодні вона дуже прикольна. Така сонечко трошки є. Там от за цими домами вже гори. А, і десь тут я мешкаю. Ех, сонатка, сонатка. Я вже їду. Мені залишилось двісті п'ятдесят кілометрів десь до кордону з Україною. Стільки ж я вже проїхав з Братислави. І зараз я їду по низьким Татрам. Мені трошки сикотно, бо я їду на літній гумі, а, а тут вже я дивлюсь, в горах лежить сніжок. Ну, не всюду, слава Богу, тут от зараз його нема, але просто трошки стрьомненько, бо я на літній гумі. Це точно стрьомна історія, але буду обережно їхати і сподіваюся, все буде добре. Потім буде високі Татри, але туди ми не поїдемо, ми повертаємо трошки в сторону. Я вам покажу, буде дуже красивий вид. Думаю, там теж буде засніжені вершини вже. І ми вже поїдемо на Кошице, а з Кошиці вже буде, буду їхати на кордон. По ідеї, на кордоні я буду десь в десять годин, ну, плюс-мінус, ще треба заїхати, заправитись. В принципі, мені хватає одного баку п'ятсот,
Sharp turns ahead.
п'ятсот десять кілометрів я їхав, ну, вообще, п'ятсот десять кілометрів до кордону з Братислави, а повний бак десь на шістсот у мене кілометрів має вистачати. Але на всяк випадок я заправлюсь, ну і щоб просто віддавати машину з пустим баком, це теж не є нормальна тема. В принципі, з-за цього, ну, десь в десять, десять тридцять я маю бути на кордо-, на кордоні, але різниця ще в годину з Україною, тому поки я пройду, і плюс ще одну годину треба додати, а людина вже в дві, в два десять вже буде в Ужгороді. О, я їду і думаю, блін, скільки я на цей сонатці вже проїхав, тільки в попередньому році я проїхав А, всю Європу на ній. Е, був в Іспанії, був е, во Франції, в Португалії, в Італії два рази, два рази в Монако, в Австрії. Ну, в Австрії, понятно, в Австрії я був разів десять, а може і більше. В Німеччині, в Чехії. Два або три рази був в Польщі. Ну і в Словаччині, звісно. Коротше, так нормально на ній покатався і дуже задоволений. Но це, в принципі, для мене це легендарне авто. І я просто сподіваюся, і я впевнений, що вона попаде в гарні руки, гарної людині, і вона просто буде дбати про це авто. І, вон, і це авто, моя сонатка, яка буде вже не моя, проїде ще, ще років десять, а може і більше, без проблем. Сподіваюсь. Ну так воно і має бути. Ой, якісь тут ремонти, роботи, якісь люди ходять в вбранні, спец, спецпризначенці якісь, якісь. Зараз вже перевал, а тут узенька дорога, нема автобану, через Низькі Татри переїжджаємо, а потім знов буде автобан, а перед кордоном знов його не буде. Якось так. Проїжджаємо Високі Татри, але Високі Татри зараз не видні, не можемо їх побачити, бо якийсь туман. Ну, вони там є. Я вам просто це гарантую, вони точно там є, просто повірте мені. Ну, а мені залишилось двісті чотирнадцять кілометрів до кордону, десь два тридцять, два тридцять по часу. Зараз до Кошице автобан десь кілометрів сто п'ятдесят, а потім біля ста кілометрів треба буде вже їхати по звичайній дорогі до кордону, і там буде швидкість вже не така буде велика, як зараз. Там сто тридцять я спокійно їду, і там буде вже середнє десь дев'яносто-сто. До речі, зараз Високі Татри стали трошки видні, кончики. Вони, вони якби в, в небі, якби островки такі. Коротше, п'ятдесят кілометрів до кордону вже залишилось, але дорога узенька і приходиться тягнутися от по таким от словацьким селам. То дев'яносто, то п'ятдесят, п'ятдесят, дев'яносто. І так по колу. Ну, потрошку-потрошку маю доїхати. Ще треба заїхати, е, заправитись, хоча б десять літрів. Я вже на кордоні. В принципі, черга невелика. Машин сім, десь так. Дуже цікаво, скільки я буду її проходити. Все, ребятки, я вже в Україні. Дивіться, рідна ока. Рідна ока. Зараз буду зустрічатись а, з покупцем потенційним і далі дивитися, що там буде як. В принципі, е, я вже випив кави на око дешевий. Хоча не дуже дешево, тут виходить десь євро вісімдесят, а в Словаччині кава стоїть на заправках два тридцять. Ну, не, не дуже как би, велика різниця. Ціни вже підтягуються до а, європейських. Ну що, ребятки, все удалось. Ну, типу, сделка свершилась. Вот там уже машинка стоїть. Новий власник зараз поїде в Київ, а я поїду до Братислави. Зараз буду дивитися, які тут є маршрутки або автобуси, або щось, бо мені треба якось добратися. А із Ужгорода. Але хочу сказати, з Дії була якась херь, і ми ще не переоформили машину, тому що запит робиться, а по ссылці покупець не може перейти, йому пише, що а, там якісь проблеми в сервісному центрі. Ми сподіваємося, що в течение дня ми це все зробимо вже онлайн, друг з другом будемо на зв'язку. Ну а зараз я на автовокзалі.
Тут, правда, не похоже, що це міжнародний автовокзал. Короче, ребятки, автобус ближайший на...
Преса, телебачення, Wi-Fi, кава, чай. У вас є можливість залишити свої речі в камерах зберігання. В залі очікування працює міжнародна квиткова каса, де ви можете придбати автобусні, залізничні, авіаквитки на всі напрямки. Бажаємо вам щасливої дороги та незабутніх вражень від мандрівки.
Короче, е, білети є тільки на двадцять одну годину.
Шановні пасажири, з платформи номер два.
І мені тут торчати чотири з половиною години. Ну нічого, чотири з половиною години чим себе, чим-нибудь себе займу. А, але є автобус, який йде прямо до Братислави. А, ціна там щось дві тисячі гривень коштує. Зранку буду в Братиславі, їхати на автобусі теж нормально. Непонятно, скільки границя буде проходити. Але це мене влаштовує. чотири з половиною годинки почекаю десь тут. Ну що, ребятки, я вже вдома в Братиславі. Можна вже домом назвати це місто. Добрався я до Братислави на автобусі, але просто дуже довго а, стояв на кордоні п'ять годин в автобусі. Більше я не хочу їздити на автобусі, але зараз у мене нема другої іншої можливості. На потягі квитків не було. І, звісно, я поїхав на автобусі. А машини зараз поки що нема. Зараз я їжджу от на такій біленькій Теслочці, бо моя трошки, трошки несподіванка, неочікуванка а, произошла з моєю Теслою. Оцей, а, дивіться, оцей от ю ес бі, цей, а, він просто перегорів, і оцей моніторчик, він погас і більше не вмикається. Тому зараз він на починки, чинять його, там щось з платою, треба вже або плату міняти, або, <clears throat> або її паяти, щось робити. Але на машині без екранчика їздити не дуже зручно, тому я зараз на біленькій, от на такій. Вона теж така ж сама, в принципі, один в один. сімнадцятий рік, моя була вісімнадцятий, ця, ця авто сімнадцятий з пробігом сто тридцять шість, ну це не важливо. Але тут дев'яносто ді, це е, вже більше е, батарея, і вона трошки біль-, е, трошки дольше їде. Їде вона десь триста вісімдесят кілометрів. Ну, якщо зі ста відсотків до нуля, наприклад.
Що я можу сказати? Зараз у мене є трошки грошей, грошеняток, і я, звісно, хочу купити собі якесь авто. Але просто купляти авто для того, щоб їздити, возити, скажімо, свою дупу, <laughs> то я не хочу, бо я Сонату не для цього продавав. У мене і так була Соната, яка, в принципі, максимально підходить для того, щоб на ній їздити кудись там по своїм справам. Нема сенсу міняти цю машину. В принципі, вона топова і максимально мене влаштовувала. Але є сенс купляти машину, яку можна використовувати в таксі і використовувати для заробітку е- грошей. Я хочу зараз підібрати таке, таке авто, е, яке мені дозволить е, не тільки е, возити себе, а возити ще й пасажирів і збирати з них гроші. Ну, авто треба брати як мінімум, яке буде проходити в, в категорію преміум. А у мене не вистачає поки що грошей на таку, на таке авто. Но я щось придумаю обов'язково і вам про це розповім. Є декілька варіантів, які я зараз розсматриваю. Окремо для цього зніму відео для вас і все можна буде побачити. Також цим літом я був в Італії, ви знаєте, також я їздив в Монако і зробив там контент невеличкий. Але я його ще не виставляв, і ви його не бачили, але треба його вже побачити. Тому в наступному відео я виставлю саме той контент. Він буде трошки запоздалий, бо зараз вже практично зима. А, але не, я б не сказав, що зима. Дивіться, яка класна погодка. Ну, лісточки вже жовтенькі. Ну, я вам покажу, бо там було дуже цікаво, а цікаво було те, що там було дуже багато дорогих суперавто. Дивився, скільки вони коштують, які у них параметри і так далі. І вам все це можу показати. Тим більше я вже це відео змонтував, і у мене є е, можливість це вам показати. Так що, ребятки, наступне відео про Монако, авторинок Монако. І, звісно, потім е, знімаю для вас відео з машиною, яку я собі, сподіваюсь, куплю під таксі, щоб заробляти вже гроші на своїй машині. Я на це дуже сподіваюся. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, залишаємо свої коментарі. Я на все відповідаю, все читаю. Дуже дякую вам, що дивитесь мій канал. Стараюсь для вас. Так що до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!